Пристрасть має силу поглинати душі, і мало що в цьому світі завдає такого ж болю, як руйнування ілюзій про кохану людину. Розірвати емоційні зв'язки може бути надзвичайно важко, але відкладання цього процесу може призвести до наслідків набагато гірших за розбите серце. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Доля звела Марію Муньйос та Джоеля Пелла разом у їхньому рідному Пуерто-Рико, коли вона навчалася на медсестру в університеті. Їхня зустріч стала початком історії, яка демонструє, наскільки небезпечними можуть бути складні любовні стосунки, якщо вчасно не розпізнати тривожні ознаки і не вжити рішучих дій. Незважаючи на те, що чоловік був на одинадцять років старший за неї, вони швидко знайшли спільну мову і почали будувати стосунки. Незабаром після цього вона переїхала до нього у Сполучені Штати. Через кілька років подружнього життя пара оселилася в Ларедо, штат Техас, місті з населенням двісті п'ятдесят тисяч жителів. Тут молода жінка отримала посаду медсестри-анестезіолога з хорошою зарплатнею. На той час вона вже мала диплом у відповідній галузі, а також сертифікат, який дозволяв їй виконувати обов'язки анестезіолога. Марія працювала в лікарні разом зі своїм чоловіком. Її описували як жінку надзвичайно віддану своїй професії, уважну та працьовиту. Однак сім'я завжди залишалася для неї на першому місці. Після народження дітей вона залишила роботу, щоб взяти на себе роль домогосподарки. Вона керувала домашнім господарством і виховувала малюків. тридцятиоднорічна Марія Муньйос, окрім того, що була турботливою матір'ю, обожнювала грати на піаніно. Коли діти пішли до школи, вона планувала продовжити заняття музикою та поновити свою ліцензію медсестри. Вона мала скласти іспити, щоб повернутися на роботу в лікарню. Життя родини йшло своїм звичайним плином, але ця історія не матиме щасливого кінця. двадцять другого вересня дві тисячі двадцятого року до служби дев'ять один один надійшов екстрений виклик. Чоловік повідомив, що його дружина не подає ознак життя. Він був явно схвильований і не знав, що робити. Ім'я стривоженого чоловіка було Джоель Пелл, а жертвою була Марія Муньйос. Чоловік припустив, що вона могла прийняти якісь ліки, що призвело до передозування. На момент дзвінка жінка не дихала. Диспетчер давав поради стривоженому чоловікові по телефону. Він інструктував його, як надати першу допомогу і зробити штучне дихання дружині. Джоель повторював процес цикл за циклом, але безрезультатно. Перший офіцер прибув на місце події через кілька хвилин. Ключові події на місці трагедії були зафіксовані на нагрудній камері поліцейського. Коли він дійшов до порога, Джоель дуже швидко відчинив двері. Чоловік був одягнутий у блакитний хірургічний халат, що одразу привернуло увагу правоохоронця. Як тільки Джоель побачив патрульного, він поспіхом повернувся і одразу попрямував нагору на другий поверх. Поліцейський пішов за ним нагору.
Офіцер побачив жінку, яка не подавала ознак життя, а її чоловік робив їй штучне дихання. На той момент Марія все ще була теплою. Джоель пояснив, що вже виконав кілька циклів серцево-легеневої реанімації, але це не допомогло оживити його дружину. Патрульний офіцер також спробував надати першу допомогу, але нічого не допомогло. Парамедики були в дорозі. Під час спроб реанімації поліцейський запитав чоловіка жертви, чи могла вона приймати якісь заборонені речовини. Джоель заперечив це, але заявив, що вона могла прийняти занадто високу дозу призначених ліків. Після цього чоловік пішов до ванної кімнати і дістав з домашньої аптечки пакетик таблеток. Він повернувся до кімнати і передав його офіцеру. Це був рецептурний препарат, який зазвичай призначають для лікування тривоги. Джоель стверджував, що останнім часом у його дружини були проблеми з психічним здоров'ям. Вона страждала від депресії і лікувалася від неї, але майже не вживала ліків. На його думку, тридцятиоднорічна Марія зрештою не змогла впоратися зі своїми проблемами і могла прийняти смертельну дозу рецептурних препаратів, щоб покінчити з життям. Однак досвідчений поліцейський одразу запідозрив щось дивне у словах чоловіка. Зазвичай у таких випадках, якщо людина намагається добровільно піти з життя, прийнявши ліки, упаковка залишається поруч із тілом. Але ні на ліжку, ні в кімнаті, де лежала жертва, не було ні шприців, ні таблеток. На момент прибуття поліцейського двоє маленьких дітей пари все ще були у своїх кімнатах. Син і дочка не мали уявлення, що трагедія розгорталася просто за стіною. У відповідь на запитання офіцера про дітей чоловік жертви сказав, що вона була відданою матір'ю. Алехандро та Валентині було по два з половиною роки на той час. Марія перебувала в критичному стані, і парамедики, які прибули на місце події, намагалися реанімувати її разом з поліцейським. У той момент правоохоронець згадав, як він відкинув у бік пакетик з таблетками, який приніс Джоель. Офіцер зробив це, щоб не відволікатися від допомоги жертві, але їх більше не було, що здалося дивним. Пізніше, переглядаючи запис з нагрудної камери, він побачив, як Джоель непомітно підібрав пакетик і сховав його в кишені халата. Він явно намагався щось приховати. Коли про це повідомили, чоловік неохоче передав таблетки поліції. Детектив взяв їх для більш детального огляду і виявив, що вони дійсно містять потужний рецептурний препарат. Пакетик був майже повний. Якщо жінка приймала якісь таблетки, то їх було дуже мало. Через три години після екстреного виклику медики констатували смерть. На жаль, вони не змогли врятувати Марію. Детективи одразу поговорили з її чоловіком, який поводився дивно, щоб з'ясувати обставини того, що сталося. Чоловік сказав, що останнім часом у їхніх стосунках були проблеми і вони жили окремо. Того вечора він прийшов до дружини, щоб поговорити про їхні стосунки, сподіваючись все владнати. У них відбулася спокійна розмова і, здавалося, вони все обговорили. Після того, як діти лягли спати, вони були близькі, і потім Джоель пішов у душ. Після купання він знайшов свою дружину непритомною і викликав допомогу. Співробітники правоохоронних органів уважно спостерігали за чоловіком жертви, щоб зрозуміти, чи говорить він правду. Поліцейський помітив, що він сильно пітніє. На ньому був лише легкий халат, і здавалося, що він повністю промок від поту. Це виглядало підозріло.
Такі реакції могли проявлятися через вживання певних речовин, і це само по собі давало підстави підозрювати, що він бреше, на що вказувала його мова тіла. За словами Джоеля, Марія була досить скромною і стриманою жінкою, яка мала проблеми з депресією та тривожністю. При цьому вона відмовлялася від медичної допомоги, повністю ігноруючи всі спроби відправити її на психотерапію. Джоель вважав, що вона досягла межі і вирішила покінчити життям. Чоловік стверджував, що до цього його дружина зверталася до церкви, шукаючи розради в молитвах, але це не дуже допомогло. У спробі знайти вихід для своїх важких думок Марія почала вести щоденник. Пізніше, під час обшуку будинку, поліція знайшла його. Вона боялася втратити сім'ю і чоловіка, а також нашкодити дітям через розлучення, про що детально описувала на сторінках своїх особистих нотаток. Було очевидно, що вона дуже дорожила своєю сім'єю. Чи могло це призвести до спроби добровільно піти з життя? Сторінки щоденника давали детальний опис труднощів, з якими вона стикалася в останній період свого життя. Детективи розпочали розслідування. На місці події одразу було розглянуто кілька версій, одна з яких полягала в тому, що Марія могла спробувати покінчити життя самогубством, прийнявши небезпечну дозу наркотиків у ванній кімнаті. Іншою можливістю було те, що це міг бути просто нещасний випадок. Марія могла переплутати дозування. Також розглядалася версія вбивства, враховуючи підозрілу поведінку Джоеля. Коли поліція попросила провести обшук будинку, чоловік категорично відмовився, стверджуючи, що він приватна особа і не хоче, щоб незнайомці нишпорили в його речах. Детективи пояснили, що в будь-якому випадку обшук доведеться провести, щоб встановити всі обставини того, що сталося. Вони просили його це зробити до отримання офіційного ордеру, на що він з часом погодився. Поки будинок оглядали, поліція в розмові зі свідком все більше переконувалася, що Джоель перебуває під впливом речовин. Потім його запросили до відділку для більш детальної розмови. Тут слідчі встановили, що він перебуває в неадекватному стані. Він не міг рівно стояти, сидіти спокійно, постійно пітнів і натикався на меблі, коли рухався. Коли його залишали одного в кімнаті, він плакав, кричав і бив по стінах. Допит розпочався близько четвертої години ранку. Чоловік стверджував, що саме він купив пакетик ліків, виписаних Марії лікарем. Детективи намагалися з'ясувати, скільки таблеток було в ньому спочатку, щоб зрозуміти, скільки вона прийняла. Але чоловік не зміг відповісти на це запитання. Це здалося дивним, оскільки мало хто рахує таблетки, але в цілому він ухилявся від відповіді. За словами чоловіка, він пішов у душ, а коли повернувся, його дружина не реагувала, вона була непритомна і не дихала. Між цими подіями пройшло не більше десяти хвилин, але поліція вже встановила, що цей препарат не міг почати діяти так швидко, і більше того, він не міг убити здорову жінку. Крім того, поліція підозрювала вдівця у брехні з іншої причини. Він стверджував, що приймав душ, а це означало, що у ванній кімнаті мала бути волога, пара на стінах і вологість на підлозі та у самій ванні. Але цього не було виявлено.
Все було абсолютно сухим. Було очевидно, що він брехав про те, що приймав душ у будинку. Під час обшуку детективи виявили пакетик і голку в різних частинах будинку, і це була тонка голка, яка використовується для внутрішньовенних крапельниць. У домашній аптечці вдалося знайти обладнання для крапельниць та інші шприци, але Марія не приймала жодних ліків, які потрібно було вводити внутрішньовенно. Детективи звернулися до близьких жертви за роз'ясненням. Подруга Марії розповіла детективам, що за два роки до трагічної смерті жінки її чоловік зазнав кардинальних змін у зовнішності та поведінці. Спочатку Джоель різко схуд, а потім почав нарощувати м'язову масу, що викликало підозри щодо вживання стероїдів. Поряд з цими фізичними трансформаціями змінився і його емоційний стан та психіка. Незважаючи на образ порядного сім'янина, який Джоель ретельно підтримував протягом багатьох років, тепер він став більш розкутим і почав фліртувати з іншими жінками. Ця трансформація відобразилась на його сторінках у соціальних мережах. Якщо раніше чоловік виключно публікував сімейні фотографії з дружиною та дітьми, то тепер його профілі були заповнені селфі, на яких він демонстрував свою нову фігуру і хвалився високими заробітками. Джоель придбав дорогий спортивний автомобіль, який раніше належав Марії, і постійно вихвалявся ним перед друзями та колегами. Ситуація почала загострюватися в дві тисячі вісімнадцятому році, незабаром після того, як Марія народила їхню другу дитину. Саме тоді Джоель захопився медсестрою хірургічного відділення на ім'я Джанет Аронда, з якою він працював у тій самій лікарні, що його дружина. Пізніше він навіть взяв свою коханку у відпустку до Європи, де вони відвідали Іспанію, Францію та Грецію. Під час цієї поїздки Марія випадково дізналася, з ким насправді подорожував її чоловік. Раніше вона помічала тісне спілкування Джоеля і Джанет, але довіряла своєму коханому. Але тепер її підозри щодо невірності підтвердилися, коли вона випадково натрапила на авіаквитки з іменем суперниці. Ймовірно, саме це розчарування в чоловікові спровокувало тривалу депресію Марії. Лікарі призначили їй антидепресанти, але Марія рідко їх приймала, побоюючись звикання та побічних ефектів. Натомість вона намагалася боротися зі своїми внутрішніми муками самостійно, все частіше довіряючи їх щоденнику. На його сторінках Марія писала, що заради дітей не хоче розривати шлюб, який тривав понад десять років. Вона боялася, що малюки виростуть без батька, але страждання, які їй доводилося терпіти, були нестерпними. Марія відверто говорила про це все зі своїм чоловіком, даючи зрозуміти, що готова пробачити зраду, якщо він тільки не залишить сім'ю. І, здавалося, це спрацювало, бо через декілька місяців Джоель зізнався, що припинив стосунки з коханкою. Щоб владнати свою провину, він організував для дружини розкішну поїздку до Лас-Вегасу, яка супроводжувалась дорогими подарунками. На жаль, це виявилося повною брехнею. Насправді Джоель не мав наміру припиняти свій роман з Джанет. Зрештою, з'ясувалося, чоловік зраджував Марії понад два роки, аж до її трагічної смерті. Під час поліцейського допиту Джоель зізнався, що їхній шлюб розпадався і він більше не жив з дружиною під одним дахом.
За його словами, близько п'яти місяців тому він переїхав до своєї коханки. Звичайно, детективи вирішили особисто поговорити з Джанет. Рано вранці їй зателефонували і попросили пояснити її стосунки з чоловіком покійної. Жінку повідомили, що Марія померла лише вісім годин тому, однак слідчі підкреслили, що наразі це не розглядається як убивство. Вони нібито просто збирали інформацію, щоб з'ясувати, що насправді сталося, і відкинути неправдоподібні версії. Водночас детективи не поспішали з висновками, чекаючи результати розтину, які мали пролити світло на причини смерті Марії. Джанет прибула до відділку на допит. Вона підтвердила, що зустрічалася з Джоелем понад два роки. За цей весь час він жодного разу не згадував про схильність своєї дружини до будь-яких речовин. Натомість чоловік ділився зі своєю коханкою занепокоєнням щодо депресивного стану Марії. Поліція натякнула Джанет, що жінка могла померти не від природних причин і точно не від передозування. Вони розглядали таку можливість і мали її виключити. Слідчі пояснили коханці, що якщо чоловік Марії був причетний до її смерті, то сама Джанет також може бути в небезпеці. Очевидно, вони намагалися змусити жінку говорити таким чином, і це спрацювало. Джанет повторила, що ніколи не чула від Джоеля жодних погроз на адресу дружини, планів позбутися її чи образливих висловлювань. Тому коханка відмовлялася вірити у версію про його причетність до смерті Марії. Сама Джанет поводилася спокійно, мала алібі і не була схожа на людину, яка могла бути причетна до цієї справи, тому її вирішили виключити з кола підозрюваних. Незабаром судово-медичні експерти завершили свій аналіз. Вони не виявили жодних слідів таблеток у шлунку покійної, ні тих, які вона приймала раніше, ні будь-яких інших. Причиною смерті Марії стала масивна змішана інтоксикація. Природньо виникло питання, як саме вона могла бути отруєна. Ретельний огляд рук покійної надавав важливі зачіпки. У згині її ліктя було виявлено невеликий прокол, характерний для внутрішньовенної крапельниці з тонкою голкою. Аналіз крові підтвердив, що Марія померла внаслідок комбінованої дії кількох потужних препаратів. Однак точний склад цієї суміші залишався поки невідомим. Слідчі вирішили провести ретельну експертизу, яка точно визначить, які речовини призвели до смерті Марії. Проте проблема полягала в тривалості цього аналізу, він мав зайняти повних чотири місяці, тому детективам довелося набратися терпіння. Однак експерти вже висловлювали серйозні сумніви щодо версії про добровільний відхід життя. Марії було б надзвичайно незручно і складно ввести собі препарат таким способом. Тим не менше, вони не могли повністю виключити можливість самогубства. За словами близьких покійної, незважаючи на всі сімейні негаразди, Марія знаходила розраду в дітях. Здавалося, що саме вони були єдиним бар'єром, який утримував її від фатального кроку. Достеменно відомо, що жінка не мала залежності від психоактивних речовин. Це підтвердили її родичі та найближчі друзі. Ба більше, як би ретельно детективи не вивчали записи в щоденнику Марії, вони взагалі не натрапляли на жодні натяки про намір закінчити життя самогубством. Вона дійсно болісно переживала сімейні негаразди, але не здавалась.
Слідчі знайшли записи, зроблені буквально за кілька днів до трагедії. Марія остаточно розчарувалася в чоловікові, коли той переїхав до коханки. Вона писала, що хоче рухатись далі. Вона вирішила розлучитися з Джоелем і почати нове життя. Ці факти тільки посилили підозри детективів. Поки поліція чекала на результати токсикологічної експертизи, всі, хто любив Марію, прийшли попрощатися з нею на похороні. Її чоловік не пропустив цю сумну подію. На церемонії Джоель плакав і виглядав надзвичайно засмученим. Однак родичам покійної його почуття здавалися надто перебільшеними. Всі добре знали, що останнім часом подружжя жило окремо, ба більше, Джоель будував серйозні стосунки з іншою жінкою. Але, незважаючи на поведінку вдівця, ентузіазм детективів не згасав. Вони вже розглядали цю справу як убивство. Джоель залишався головним підозрюваним. Слідчі пам'ятали, як він намагався приховати пакетик з таблетками і лише згодом неохоче передав його поліції. Однак експерти остаточно довели, що цей препарат не був причиною смерті Марії. Голка, знайдена на сходах, та медичне обладнання в будинку також викликали підозру. Але цих доказів було недостатньо для висунення офіційних звинувачень. Навіть судмедексперти не могли точно сказати, як померла Марія. Щоб отримати більше інформації, детективи вирішили провести ґрунтовну розмову з друзями покійної. Саме тоді вони дізналися цікаві подробиці. Виявилося, що в суботу перед смертю жінка мала чергову сварку з Джоелем. Марія не хотіла впускати його в дім і сказала чоловікові, щоб він нарешті визначився – вона чи Джанет. Він обрав коханку. Після цього Марія розлютилася, вийшла з дому, сіла в машину і сказала, що подасть на розлучення. У відповідь Джоель страшенно розгнівався, вдарив по лобовому склу автомобіля і розбив його. У неділю вранці Марія написала чоловікові, що шукає адвоката для оформлення розлучення, однак Джоель відповів, що вони можуть домовитись самі. Він виправдовував це тим, що послуги адвокатів дуже дорогі, а процес займе багато часу. Тому простіше буде обговорити все віч-на-віч без сторонніх. Подружжя домовилося зустрітися в понеділок увечері. Перед приїздом Джоеля Марія надіслала повідомлення подрузі з проханням помолитися за неї. Марія хвилювалася, як пройде розмова, але не відчувала жодної небезпеки. Вона й гадки не мала, що це текстове повідомлення буде останнім у її житті. Рано вранці у вівторок лікарі констатували смерть Марії. І нарешті, після чотирьох місяців клопіткої роботи лаборантів, надійшли результати повного токсикологічного дослідження. Експерти виявили в крові жертви сім потужних препаратів, включаючи пропофол, хлорін та лідокаїн. Марія не мала доступу до таких ліків, а от її чоловік мав. Правоохоронці вважали, що цієї інформації буде достатньо. Менш ніж за годину чоловіка заарештували. Поліція одягла на нього наручники, коли він проводив вечір зі своєю коханкою. Він не чинив опору і одразу попросив адвоката. За словами прокурора, підозрюваний особисто приготував смертельний коктейль для своєї дружини і ввів його внутрішньовенно. Найбільше питань викликав момент, коли жертва отримала той фатальний укол. Адже у детективів не було прямих доказів того, що це сталося примусово чи шляхом обману. Колишній начальник Джоеля допоміг детективам розібратися з препаратами. Він ретельно вивчив список речовин, знайдених у крові жертви.
Але найбільше його здивувала наявність препарату під назвою пропофол. Цей препарат недоступний без рецепту і надзвичайно небезпечний у разі передозування. Проблема в тому, що якщо не стежити за людиною в цей час, то вона може просто перестати дихати. Отримавши ці дані, поліція припустила, що Джанет знає набагато більше, ніж розповіла під час першого допиту, тому вони знову повернулись до неї. Правоохоронці отримали ордер на обшук її будинку, але не знайшли там нічого підозрілого – ні голок, ні ліків. Після цього Джанет запропонувала угоду. Їй пообіцяли імунітет від судового переслідування в обмін на всю інформацію, яку вона мала проти Джоеля. Жінка погодилась на цю пропозицію і погодилась поговорити з детективами в присутності адвокатів. Цього разу Джанет зізналася, що Джоель неодноразово приносив до неї додому медикаменти, які він брав з роботи. Деякі з них він вживав сам. Коханка перерахувала кілька препаратів, і шість з них виявилися тими самими, що були знайдені в крові Марії. Після короткої паузи Джанет додала, що незадовго до смерті дружини Джоель приніс їй пропофол. З огляду на ці зізнання, прокуратура нарешті отримала необхідну інформацію для суду. В очікуванні суду Джоеля випустили під заставу, але згодом його знов затримали, щоб пред'явити звинувачення у фальсифікації доказів. Однак чоловіка вдруге випустили під заставу, і він залишався під домашнім арештом до початку судового процесу, який розпочався в березні дві тисячі двадцять третього року. Але в цій історії залишилося одне головне питання – як підсудному вдалося змусити Марію зробити смертельну ін'єкцію? Прокуратура припустила, що він підсипав їй у каву сильнодіючий заспокійливий засіб. Концентрація була достатньо високою, щоб жертва стала більш піддатливою. Ймовірно, Марія почувалася погано, і тоді чоловік запропонував допомогти, ввівши ліки внутрішньовенно. Незважаючи на розрив, Марія довіряла йому. Також, за версією обвинувачення, підсудний не одразу викликав швидку допомогу, а затримався на деякий час. Під час судового процесу Джоель визнав, що зробив дружині ін'єкцію, але наполягав на тому, що лише намагався її заспокоїти, бо вона поводилась неадекватно. Адвокати підтримали цю версію, стверджуючи, що жертва вже давно страждала на депресію, пила і зловживала таблетками принаймні кілька місяців перед трагедією. Після восьми днів слухань тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року присяжні пішли на нараду. Менш ніж за годину вони визнали сорокап'ятирічного Джоеля винним у навмисному вбивстві Марії, а також у фальсифікації доказів. Його засудили до довічного ув'язнення за вбивство, плюс десять років за приховування слідів злочину. Та чоловік отримає право на умовно дострокове звільнення лише у дві тисячі п'ятдесят третьому році. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!